Щоб керувати автівкою, треба навчатися. Щоб стріляти зі зброї, треба навчатись. А в будь-якій професії ми з нею не народжуємося, ми її навчаємось. Навіть їсти ножем і виделкою ми в дитинстві навчаємось. Але чомусь кохати – це природа сама підкаже. Угу. Що там вміти та піся в пісю? Ну не промахнеться ж. І дуже шкода, але більшість чоловіків в 21 сторіччі продовжують сприймати секс, як, пробачте мені, оце от піся в пісю, блядь, мастурбація жінкою. Ні, шановні мої, сексу треба навчатись, так як ви навчаєтесь решті знань в своєму житті. І якщо ви хочете бути гарним коханцем, то треба прикладати не лише тіло, а й мозок. І саме у такій практиці ми вас навчимо. І навчатися сексу – це не тоді, коли «а нащо в мене і так все добре, ніхто не жалівся». Ви справді бачите десь цю книгу «Скарб і пропозиції», в якої жіночки будуть залишати вам відгуки. Шановні, якщо жіночки всього світу хоча б один день відкриють рота і скажуть правду, чоловіки повісяться на всій планеті. Тому давайте виправляти цю недолугість і 3 листопада в 15:00 Cherry Twins масаж йоні. Тантрична практика масажу жіночої піхви, вульви, де відношення до жінки як до священного сосуду. Це не про фрикції, це про тантру, це про передачу енергії, це про можливість дарувати жінці таку насолоду, яку жоден до вас не дарував. І повірте мені, це одразу 80-й level. Бо наслідок йоні – це мультиоргазм і сквірт. До речі, сквірт – це не оргазм. Ви багато чого нового для себе дізнаєтесь на цьому масажі. Навчання на іграшках, звичайно, ніхто не буде там мацати жінок. Демонстрація буде на моделі, але модель торкається лише майстер. І повірте мені, це буде найкрутіше 3 години в вашому житті, найкрутіше навчання, за яке ви заплатили гроші і яке вам 100% стане у пригоді. Це я кажу як жінка, чоловік якої там навчався. Проводить Константин Медведєв, це людина, яка сквиртує берези березовим соком. Повірте мені, пройти 3 години, щоб він вам поставив ручки і показав, що робити, і жінка буде бігати за вами з матрасом. А у нас лише 10 квитків, тому не баріться.